Перший прильот був далеко, він нам звідси не був видно. Нам його тільки бачили, ми бачили тільки вогонь. А коли вже другий прильот був і був він тут на місці, тоді було дуже страшно. Це було як із фільмів жахів. Е, оцей пил, зависший в повітрі, папірці, які розлетілися. А на землі було скільки скла, що під ногами стояв хруст. Але треба було працювати. І всі дівчата, вони прибирали робочі місця, починали це все виносити, прибирати. Я могла побігти. Я теж боялась, я жінка. Але я мусила, я, я знала, що мені треба тут залишитися своїм колективом, своїми людьми на своїй роботі. Хімічний цех на кожній станції, його функція – очистка води. Очистка води для того, щоб приготувати цю воду для котла. В котлах, якщо вода буде нечиста, не очищена, в котлі буде накип і буде відкладення. Це буде призводити до розриву в топках, непроходимості води всередині. Тобто для того, щоб було безпечно працювати нашому такому складному обладнанню з, з такими критичними параметрами, водичка повинна бути чиста. На годину в цеху може виробитися до двохсот п'ятдесяти тонн води. Зараз, так як нема потреби велику таке навантаження нести, на шістдесят тонн на годину. Зрозуміло, що в кожного в нас інстинкт самозбереження свій, якийсь свій поріг. Хтось біжить від війни, хтось вивозить дітей, хтось зберігає свою родину. Дуже така, такий складний був період, це було шосте-сьоме березня, коли поїхали і тікали всі. І ви знаєте, коли вже я за день отримувала двадцятий дзвінок, що мене вже немає в країні, я просто весь час думала, ким мені кого замінити. І ви знаєте, люди себе проявили зовсім не так, як очікував. На кого ти думав, що ти розраховуєш, і думав, був впевнений, що ця людина не підведе, що вона залишиться, що вона буде працювати, а вона взяла і поїхала. А ті люди, яких ти навіть не думав, що ти можеш на їх розраховувати, вони проявили себе з такої людяної сторони, особливо оперативний персонал, який цілодобово знаходиться на роботі, начальники змін такі молодці, вони організовували, вони тримали, вони піднімали дух, вони заспокоювали, це немаловажно, я вам скажу, початок війни.
У мене син військовий, уже вісім років. Він з дві тисячі п'ятнадцятого року в Збройних силах України. І якраз на початок війни він теж був на фронті. Він мене весь час запитує: мама, скільки у вас людей е, немає зараз на робочих місцях? Я кажу, ти не повіриш, всі робочі місця зайняті. Він каже, так ви героїні. Енергетика зараз – це фронт. Я не можу сказати, що нам важче, чим хлопцям на передовій і в окопах, але в кожного в нас, в кожного є своя, ну, відповідальність. І я вважаю, що це наш фронт, тому що для люд-, для людей так точно, як треба мир і е, наша перемога, для людей точно так же вдома треба і світло, і затишок, і тепло. Енергетики України, всієї України – це герої, тому що вони в такі важкі умови, які ми пройшли ту зиму, яка була, в ці умови не здалися, що вони були креативними. Вони, я вважаю, на відмінно справились з поставленою задачею. Ми входимо в нову зиму, і я не боюся. Я знаю, що ми справимося, у нас вже більше досвіду. Ми віримо в наші Збройні сили, в наше П П О, ми віримо в наших спеціалістів. Не замерзнемо і переможемо.